Вітаю всіх, любі друзі! Ви знаходитеся на каналі Infernis, і ми продовжимо проходити модифікацію під назвою «Мертва Лощина». В минулій серії ми знайшли сталкера Лиса, який у нас повернувся із рейду. А де він, до речі? А, він вже втік. Знайшли ми сталкера Лиса, а також знайшли дуже багато артефактів, які ми в результаті продали, і назбирали ось такий ось дуже крутий, як на мене, боєзапас. Скажімо так, у нас тут є три артефакти, є дуже крутий комбінезон дослідника, шолом ЧН1М, науковий рюкзак. Ось, ну, із бронею <clears throat> ми розберемося трішечки згодом, ой, точніше зі зброєю. Зараз, напевно, давайте поговоримо з драконом.
Балабонь быстріше, хорошо?
Хорошо. Ну що, є ідеї, що робитимемо?
Ти якраз вчасно. Я вирішив, що нам потрібно відбивати лощину. І почати варто з того місця, на якому ви зустріли загін найманців. Бо не можна залишати за собою сліди. Вони могли відслідкувати, куди ви втекли. І тоді нанесення неочікуваного удару буде питанням часу. Ми маємо їх випередити.
Хто піде зі мною?
Уважніше слухай те, що я кажу. З тобою піде лис. Я його вже попередив.
Лис і все? Їх там багато.
Я не можу ризикувати всіма. Половина, коли почує про найманців, одразу розбіжиться. Ви двоє. Ті, на кого я можу покластися. Все, не сперечайся. Починайте вирушати.
Гаразд.
Ну, типа я слушаю.
Так, нове завдання на пролом поговорити з лисом. Повідомлення: лис, гобліна, підійди до мене, як буде час, є розмова. Лис попрохав мене поговорити з ним на одну важливу тему. Так, ну що, друзі, побігли розмовляти з лисом. Ось така в нас тут обалденна погодка. Так, і давайте зараз побіжимо, поговоримо з ним. Ага, ну ось, власне, і сам лис.
Слухаю тебе. Слухай, гобліне, а чи не здалося тобі, що дракон якось дивно себе поводить?
Та я якось і не звертав на це уваги, або взагалі здалося.
Спочатку засідка від загону, який ми тепер з тобою вдвох маємо побороти. Потім його реакція на наше повернення, ніби він хотів, щоб з нами щось сталося. А я подібну річ помічаю, не перший рік у зоні.
Так, ти правий.
Будь напоготові. Як то кажуть, сподіваємося на найкраще, але чекаємо на найгірше.
Зрозумів. Так, завдання оновлене, напролом прослідкувати за бандитами. Після розмови з Лисом я зрозумів, що краще триматися від дракона подалі. Варто бути напоготові. Так, ну що? Так, Лис із нами, значить побігли. А поки ми біжимо, я тут трішечки поприкалуюсь. Похуліганю. Так, друзі, ось ми й добігли до бази бандитів.
Короче, чекаємо на знак дракона.
Та цей фраєр нас, походу, теж поголив. Чув історію з кастетом.
Не трави баланду, я його знаю. Зараз маємо завалити тих чушпанів, а далі все буде в шоколаді.
Так, ось така ось у нас катсцена. Так, і завдання оновлене
Ей, виродку!
напролом знищити бандитів. Так, а ну-ка, обережненько. Так, зберігаємося. Не забуваємо зберігатися.
На, хватай! Треба ж таке!
Так. А, не всіх ще повбивали, слухайте. А ну давайте щас ще тут пообшукуємо бандитів. Швиденько спробуємо позабирати в них зброю, набої. Так. Показує ще двох на міні-карті.
Ось тобі граната!
Так, граната. Обережніше з гранатами. Так, і лишився один. Де він лишився, не знаю, але лишився.
Ага, ось. Так, повідомлення. Лис, ми зробили це. Тепер залишилося лише розібратися з драконом. Я перевірю, чи немає тут ще когось, а потім приєднаюся до тебе.
Не розходитися! Чекаємо!
Нове завдання, очікувана зрада, знайти дракона. Все. Виконали ми <clears throat> завдання на пролом. І тепер нам потрібно лише знайти дракона. Так, давайте зараз перезаряджаємося. Так, і побігли назад. Де в нас тут дракон? Так, <laughs> після знищення банди Вистрала потрібно знайти дракона та вибити з нього всю інформацію. Це може не тільки допомогти нам вибити бандитів з лощини, але й врятувати величезну кількість сталкерських життів. Так, добре. Оце все діло я перепродам, як повернувся. Так, а де в нас знаходиться... Так, а ну-ка. Обережненько. <clears throat> У нас тут дуже багато мутантів. Тому обережненько. <clears throat> Так, побігли. Дракон у нас знаходиться... Ось тут у нас знаходиться дракон. Так, треба вибити з нього всю інформацію. Так, друзі, добігли ми до бази сталкерів і, напевно, <clears throat> перед тим, як шукати дракона, давайте одразу зараз відремонтуємося, вилікуємося. І вже потім підемо. Значить, напевно, калаш я вже залишаю, буду його прокачувати потроху зараз. Так, калібр я поки ставити новий не буду. Так, тут я роблю, напевно, віддачу, темп вогню, темп вогню, на стильність, на стильність і, напевно, віддачу. Все добре, тепер ремонтуємо броню, а з бронею у нас все нормальок. Дробовик я, напевно, залишу. <clears throat> Так, а все інше ми зараз продамо. Тільки я зараз перевірю, чи продається взагалі тут будь-яка зброя та броня торгівцю. Так, продається, то в Поклиці Прип'яті там з цим були проблемки. Але в деяких модах це, на щастя, вирішено. Так. Так. Це я теж продаю, воно мені не треба. Це мені теж не треба. Так, ну а так. Ну а так, в принципі, все.
Все, друзі, полагодилися ми, проапгрейдилися і тепер можемо вирушати шукати дракона. А дракон у нас прямо біля нас, прямо недалеко від нас, і він у нас підсвічений червоним. Це значить, що він нам ворог і він в нас буде стріляти. Тому, коли бійки не запобігти, то треба бити першим. Слухайте, дуже круто апгрейджений калаш стріляє, мені прям подобається. Так, знаходимо ми в нього ЦГІ 5К дракона. Крутий, проапгрейджений. Хоча цей екземпляр штурмової гвинтівки випущено явно не вчора, добре видно, що колишній власник ставився до зброї дбайливо. Гвинтівку повністю перебрано, а її деталі ретельно підігнано одну до іншої, що дозволило трохи збільшити убійну силу. На прикладі акуратно вирізані літера С та 16 маленьких хрестиків. Так, ну гаразд. Дракон вільний сталкер. Що ми в нього знаходимо? КПК дракона. КПК сталкера на прізвисько Дракон. Знайдено декілька фотографій делікатного характеру, але куди більшу увагу до себе привернув останній запис. Домовилися з бандою Вистрела, що треба наїхати на бригаду групи Інферніса, конкретно на той загін, де буде Вадік Ромашка. Але спочатку ці бандоси мочкануть свої штанці, <laughs> а потім сталкерню в лощині. Після того, що Висрав для мене зробив уночі 2 тижні тому, доведеться мені з ним співпрацювати. Завдання виконане. Очікувана зрада знайти дракона.
Цікаво, і чому в мене таке відчуття, ніби подібне вже відбувалося, тільки в іншому місці? Гаразд, гобліне, тепер розповідай, чому ти вбив дракона?
У мене є інформація, яка підтверджує те, що він був у змові з бандитами.
Що ж, тоді було б цікаво побачити, що ж ти за інформацію знайшов. Веди слідкуй.
Коли дракон сказав мені вирушати на його пошуки, на нас напав загін бандитів. Ми втекли, але після цього він знову сказав нам повертатися туди, щоби їх знищити. Сили були нерівні, але ми впоралися. Перед цим ми і підслухали розмову, де розповідалося про змову. Лис залишився перевіряти те місце, а я вирушив шукати дракона.
Я би хотів повірити, але ж ти розумієш, як це виглядає зі сторони. Жодного з бандитів, як я розумію, живих зараз немає, як і тих, хто міг би підтвердити слова про змову дракона з бандитами. Але при цьому ти вбиваєш уже колишнього лідера опору сталкерів на лощині.
І лиса зараз немає. Як ти можеш довести все, що тільки що сказав?
Я ж казав, що маю докази. <clears throat> І, слава Богу, встиг їх забрати з тіла дракона. Тримай.
Зараз розберемось. Ух йо! Які вони великі. А, це не те. Лопата би зараз. Так, здається, знайшов. Ага, ось чим дракон займався з бандитом. Жах. І це я не про змову, до речі. Лупанути лопатою це просто змова. Правильно ти зробив, що грохнув. Але тепер питання. Хто очолить супротив бандитам? У вас же тут, здається, дуже слабко.
Лис, мабуть. Або ти.
Не зрозумій мене неправильно, я не те, що підтримував бандитів. Я повністю підтримую сталкерів, але поки група Інферніса тримає з братками нейтралітет, я би не став відкривати по ним вогонь. До речі, стосовно групи Інферніс. Якраз зараз має припхатися наш загін з гуманітарною допомогою від Сидоровича. Підеш їх зустрічати?
А вже ж.
Тоді я скидаю тобі координати. І ще раз вибач, що не повірив одразу.
Так, нове завдання гуманітарка від Сидора – знайти загін групи Інферніса. Сталкери з групи Інферніса мають принести нам гуманітарну допомогу від Сидоровича. Давно хотів приєднатися до цього угруповання. Так, перед цим я би все-таки хотів би набрати ще набоїв. Та й цих, напевно, теж. Просто накупитися цілою купою набоїв, бо, <clears throat> як то кажуть, нам це все діло... А, слухайте, а в нас є Chaser 13. А давайте, напевно, зараз візьмемо Chaser 13. Ось, з набоями я поки що зачекаю. Спробуємо зараз укластися в, скажімо так, той, як це сказати, той бюджет, який у нас зараз є. Тобто, що я зараз роблю? Я зараз, знову ж таки, продам те, що мені не потрібно. <clears throat> Так, продам те, що мені не потрібно. І вже після цього дивитимемося по нашому бюджету, що в нас тут та як. Ось це мені не потрібно. Чудово. <clears throat> Так. Так. Там, в принципі, гранати були не потрібні. Ну, гаразд, це вже потім. Так, значить, що ми робимо? Спочатку качаємо згі дракона. І, напевно, ми все-таки його вкачуватимемо поступово, тому що щось мені здається, що все-таки нам не вистачить на це все діло грошей. Походу так, походу не вистачить. А взагалі, <clears throat> що ми могли б зробити? Ми б могли, напевно, зараз побігати і ще пошукати артефактів. Або просто продати калаш і бігати вже з нашим сігом, і в нас якраз таки буде... Тільки не зрозуміло, на що ми тоді його апгрейдили, але... Гаразд. Гаразд. Неважливо.
Но все одно нам не вистачає не цих, не набоїв, а грошей. Тому, напевно, давайте зараз поспимо. Ого. Давайте зараз поспимо. Ну, спочатку вилікуємося і поспимо. Пошукаємо артефакти, назбираємо грошей і вже тоді... Так, я зараз не зрозумів приколу. Що значить у вас високий рівень опромінення організму, якщо я тільки що полікувався у медика? Що за приколи? Ану, ще раз.
Ну, привіт.
А, стоп! Стоп, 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 стоп. Радіація мінус 3, радіація мінус 1, радіація мінус 2. Так, все нормально. Коротше, все, я зрозумів. Я зрозумів прикол. Давайте <laughs> просто продамо ці всі артефакти, щоб нас тут не мучили з цим опроміненням.
Ну, розповідай давай.
Я не знаю, чого воно так нас кумарить, але гаразд, вже як є. І давайте тоді одразу на ці гроші прокачаємося. Можливо, нам, до речі, тепер вистачить. Я не знаю, що це за прикол, але гаразд вже. Маємо, що маємо. Так, тепер тут. Ось це все викачуємо, тут в віддачу, тут в темп вогню і режим автоматичного вогню. Він же стрілятиме дроб'ю? Стрілятиме. Так, надійність, віддача, віддача, точність. Все. Вистачає нам тепер грошей, треба було всього-навсього продати артефакти. Ну, гаразд. Значить, що я зроблю зараз? <clears throat> Все це діло перезаряджу. Все-таки, напевно, лягу спати. Так, лягу зараз спати. <clears throat> І вже потім побіжимо виконувати квест. Так, поспимо ми до 6 годин. Гадаю, це буде нормальок. Так, дуже сильно ми зголодніли. Ось так зробимо. І все. І побігли. Так, гуманітарка від Сидора. Ага, я це вже читав. Так, друзі, вже ми <clears throat> добігли до цього місця, де нам потрібно знайти загін групи Інферніса. Так, і заспавнився у нас тут псевдогігант. Оце був жестяк, блін.
Так, дуже швидко ми розібралися з псевдогігантом. Так. Вітаю! Вадік Ромашка. Вітаю. Я від Хантера прийшов за гуманітаркою.
Вітаю, то це ти, Артем Гоблін? Про тебе вже легенди ходять, наче як ти дракона грохнув, бо той зрадником виявився. А тепер ще й допоміг нам із псевдогігантом? Ну молодець!
Так, а ще ми з Лисом завалили банду Висрала.
Он як? Да цей підарас давно мав копита відкинути. Ну молодець, тоді тримай, від мене ще собі на біткоін. Infernis із Рейганом якраз казали, що скоро бичка почнеться. Я хоч і не знаю, що це таке, але зайвим не буде. Гаразд, забирай гуманітарку та дуй до Хантера. Ми ще тут перекусимо, а потім до вас завітаємо.
Блін, це обалденно. Дякую. Так, ну все, побігли. Порятунок для лощини. Принести гуманітарку Хантерові. Сталкери з групи Інферніса мають принести нам гуманітарну допомогу від Сидоровича. Ага, ну це ми вже читали. Так, ну що, так, а ну. Слухайте, прикольний тут автоматичний режим, мені подобається. Мені здається, я ще з Chaser 13 не стріляв в автоматичному режимі. Прикольно. Реально прикольно. Так, прикольно. Ну, гаразд. Побігли. Значить, повертаємося назад. Так, тут у нас... Ага, ящик із гуманітаркою. Гуманітарна допомога від Сидоровича. Має великий набір армійських, наукових та звичайних аптечок, бинтів, антирадів, декілька пачок таблеток, а також багато їжі. Важить цей ящик відповідно. Слухайте, ну обалденно все виглядає, мені прям дуже сильно подобається. Так, а ось ящик із гуманітаркою.
Ай, молодець. Зараз відкриємо. Ось твоя доля. Інше розподілимо між тими, хто залишився. Ну що, готовий? Хлопці вже збираються наступати на бандитські бази.
У мене є час підготуватись.
Звісно, як тільки будеш готовий, вирушай. Гадаю, вони без тебе ще деякий час протримаються.
Так, перед тим, як ми вирушаємо, я зараз швиденько все поперезаряджаю, поперевіряю, чи все в нас нормальок. У нас все нормальок, все чудово. Побігли. Так, листопад іде із нами, тому що ми виконали його квест.
Тому так, все. Тепер побігли. Битва за лощину, вибити бандитів з темної лощини. У нас з'явилася провізія та медикаменти. Бойовий дух сталкерів піднятий, а тропа на кордон звільнена. Тепер ми можемо вибити бандитів із темної лощини. Все, чудово, побігли виконувати квест. Тут у нас, я так розумію, так, три контрольні точки, в яких нам і треба знищити бандосів. Тому так, все це швиденько приймаємо і біжимо. Дуже круто ми споряджені. Так, а ось і перша перестрілка. Ану. Ану, погнали. Тихо, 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 тихо. Обережно, ми тут на майстрі граємо. Так. Хто в нас тут ще? А, вже. Так, іще тут один. Все. Завдання виконане. Битва за лощину, вибити бандитів з темної лощини. Слухайте, ну, щось дуже швидко бандити сталкерів розвалили, але це, походу, справа випадку. Так, братан, тримай
Друже, спасибі тобі велике.
Та на здоров'я. <clears throat> Тримай аптечку. Все, побігли далі. Давайте, напевно, перезарядимося на бронебійні набої. Їх використаємо, а потім згодом вже звичайні, якщо що. І, напевно, я вимкну поки що динамічну музику. Вона мені дуже подобається, яка в нас тут грає, але все-таки вона з авторськими правами, мені б не хотілося. Так, не бачу я, хто там де, що і чим займається. Так. Ага, ну тут <laughs> вже всіх повбивали. Все. <clears throat> Завдання виконане, битва за лощину, вибити бандитів з темної лощини. І залишилася в нас, я так розумію, лише одна контрольна точка. І як тільки ми її очистимо від бандитської навали, то можна буде вважати, що вибили ми бандитів із темної лощини.
Люблю я попідривати ці, господи, не ящички, бочки. Такс, ну що, добігли ми до... Ого, ніфіга собі тут трейсери літають. Добігли ми до головної бази бандитів. І все.
Ишь ты, дергається ще. Тихо, ще трохи почекаємо.
Добряче мої. Усім відпочивати. А ти, сталкере,
Хлопці, не розслаблятися.
Такс, ну що, нове завдання. Мертва лощина, поговорити зі звіром. Вдалося. Ми перемогли бандитів. Тепер залишається лише поговорити зі звіром, бо він мене покликав. Такс, ну давайте тоді перед цим трішечки попідриваємо ящички. Так. <clears throat>
Звиняй, звісно, та тобі це все вже.
Ну, привіт!
Так, ну що?
Вітаю, гобліне! Дякую тобі за допомогу в обороні лощини. Тепер бандити не скоро сунуться в наш бік. Ти чудово підходиш для нашої групи.
Нема чого добру пропадати, я так мислю.
Незабаром ми робитимемо рейд до центру зони. Трохи назбираємо грошей та підемо. Чи не був би ти проти до нас приєднатися?
Так, і у нас тут два варіанти. Чудова ідея або дякую, хлопці, але я хочу приєднатися до групи Інферніса. Гоблін вирушив дорогою, яку сам обрав. Сталкери були вдячні йому за допомогу та пригадували добрим словом. Такс. Ну що я можу сказати, друзі? Ось ми і закінчили проходити модифікацію під назвою «Мертва лощина», яка розроблялася Вадіком Сталкером та Сталкером 399. Що я хочу сказати? Дуже крута модифікація, видно, що хлопці постаралися, ви величезні молодці, мені було дуже приємно грати в вашу модифікацію, і я сподіваюся, що в нас виходитиме ще дуже багато чудових українських модифікацій на Сталкер. І взагалі мені дуже сильно подобається, як у нас взагалі складуються справи із модінгом на Сталкер українським, тому що постійно виходять якісь нові проекти, багато чого цікавого, є в що пограти, і тому, знову ж таки, я вважаю, що Вадік Сталкер величезний молодець, і якщо ви солідарні з моєю думкою і теж вважаєте, що «Мертва лощина» — це дуже хороша модифікація, якщо вам вона сподобалася, якщо вам сподобалося це відео, посилання на завантаження цієї модифікації я залишу в описі під цим відео. Напишіть свою думку у коментарях, а також поставте вподобайку та підпишіться на канал, якщо ви ще не підписані. Заходьте на мій сервер у Дискорді та канали в Телеграмі та очікуйте на нові відео. А на цьому все. Дякую за увагу, з вами був Infernis, слава Україні та бувайте здорові!